Шановні майстри, я вас вітаю. Компанія Raimondi випустила вже оновлений плиткоріз для великого формату, називається Raizor MKII PLUS. Ось іде ось така каретка, яка працює тільки з одної сторони. Тут шикарні вже присоски. Ну, а принцип такий, як самий, як і був і в Raimondi. Такий чехол і новиночка. А, до речі, хочу, ну, ви знаєте, це Василь, це один з найкращих плиточників в Україні, переможців всіх конкурсів і просто гарна людина.
Новий лам. Все, дякую. До побачення.
<laughs>
<laughs>
А, е, да. На чому зупинився? З'явився у них новий ламач. Е, Василь працює, звісно, із великим, та він взагалі з плиткою на ти. Е, і з інструментом на ти. Е, тому зараз він розповість, що тут яке, що тут з'явилося нове.
Що нове? Новий ламач.
Новий ламач. Відразу хочу сказати, перед роботою ось тут були ребра, вони в різні сторони. Я настояв на тому, щоб їх вирівняти, щоб була одна вісь, одна лінія.
Одна, одна лінія.
Вася каже, що не треба, і так буде. Та я знаю, що у нього і так буде все ламати. Але краще зробити правильно. Е, що будемо перевіряти, як воно працює?
Давайте.
Та ми перевіримо, що будемо перевіряти. Великий формат. Е, це шість міліметрів на повну довжину. Ну, будемо різати, наскільки у нас стола вистачає, правильно?
А ми обріжемо зараз.
А ми обріжемо, а для того, щоб ми обрізати, ми візьмемо Rubi.
Щоб...
У нас є такий кусочок Rubi. Також оновлений Rubi, називається Rubi джі два.
Слім.
джі два, зараз я зупинюсь. Так, е, яку, яку ширину будемо різати?
Ну, п'ять сантимів.
п'ять сантиметрів, нормально. Без фанатізму. Ну що, закріп...
Да.
виміряв, кріпимо. Як простенько кріпиться, я сподіваюся, і поріжеться так.
Да.
Що скажеш, звук?
Нормально. Як, як новий ролик. Блін.
О, ламач.
Я просто не розумію, як його... От не лягає він в руку зовсім.
Тримати, да? Ергономіки нема.
Ну таке. Віталя краще робить.
Віталій це вегран. Так що Raimondi є куди Пішов. Так що вже українські майстри в Егран задають фору. Так. Що скажеш, як тобі? Ну, по порівнянню з ем ка два простим, пам'ятаєш?
А, ти.
Оце, оце, пам'ятаєш?
Да.
Як? <laughs> Я... Василь був в шоці.
А він же. А він же сюди должен вставати.
Стає сюди ж, так, так. Вони тільки замінили, е, вони замінили каретку, ось така стала каретка.
Ну.
І замінили е, ламач, і він сказав ем ка, тобто два плюс. Ось все. Так, будемо ще різати, чи зрозуміло, про що мова?
Та ще разочок можна різанути.
Менший трошки, да? Чи що скажеш?
А нема ломача другої якогось.
Ламач, ну, можу принести веграновський.
Ладно, тоді
Можу сігмовський, можу монтоліт. Що, що тобі треба? Всі є.
монтоліт краще.
Монтоліт, добре, зараз принесу монтоліт.
І ви...
Так, я приніс монтолітовський ламач. По, все по проханню на майстра. Так, ти вже поміряв?
Да.
Виставив? Як, яка відстань, яка ширина тепер?
Тут буде два сантима. От взять.
Два сантиметри?
Да.
Ну, це традиційна Raimondi Raizor, яка всім подобається, але вона, на жаль, знята з виробництва. Я вже е, це казав, що мені шкода. В принципі, вона мені найбільш подобається із всіх різаків великого формату. А для чого ти її виставив?
Зараз скажу. Що в цьому, на мою думку, краще зробили? В першій версії. От шини, ну, якщо розміщати подрізку, тут в нас шістнадцять міліметрів до, до центру різця.
Так.
Тут рівно два сантиметри. Тобто менше треба міліметри ловити, рахувати.
Ну да, ціле число, воно завжди класне.
Да. На Bihui дев'ять міліметрів. Тут на Rubi одинадцять міліметрів. Ну, чому не зробити отак?
Ну, ти знаєш, я про таке, чесно кажучи, не подумав, але
Ну, чітке число. Ну, собі відміряв, треба два сантиметри.
Ідіть нахуй. Я теж так казав. Е, надо два сантиметри. Від до шини чотири, від краю до шини. І буде два. Так.
Так, в ітогі, зараз два сантиметри.
Зараз ми все виставляємо два, перевіряємо чотири, чотири. Ну що,
Ну, почекай, ти скільки поставив?
буде два сантиметри.
Ой, хтось... Хтось мені телефонує. Я потім передзвоню. Ух ти! Як зручно, швидко і просто. Що скажеш?
Raimondi. <laughs> Зробіть ламач.
Raimondi зробив.
Ні,
Як плиткоріз, в принципі, достоїн?
краще, ніж попередня версія.
Але, але краще, ніж попередня, але все ж таки з цих двох, який більш тобі подобається?
Набагато. Це, ця версія перша.
Стара версія все ж таки на першому місці.
Да.
Що, захочеш порізати нею?
Да.
Також два сантиметри.
<clears throat> Так, це,
Ну, давай два сантиметри також.
це буде.
Нагадую всім майстрам, всім, хто мене дивиться, що Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають мирних українців. Росіяни захопили частину моєї країни. Тому бачити росіянина відразу за руським кораблем, ну, взагалі нах... Ну, ми ж не можемо так казати, правильно?
Можем чи ж не можем.
Правильно. Та, ото в, в рінгтоні якраз про те і кажуть. Це стара версія працює. Ламач манталіт, нагадую.
Так, ти вже порізав двома плиткорізами. Думка не змінилася.
Ні. Ну, краще, краще перша версія. Но е, МК три плюс, да?
Це ем ка два плюс, це просто Raizor.
МК два плюс. Ну, в принципі, дос, яка, достойний.
Достой?
Він, да.
Ну, значить, має право на життя, отак скажемо. Так, Василь, що в нашому головні, саме головне в житті?
Да.
Донатити на Зе Ес У.
Донатити на Зе Ес У.
Слава Україні!
Героям слава. Смерть кацапам.